Привіт, друзі! Сьогодні хочу коротко сказати про водне хрещення. Нещодавно хрестила людей і, ви знаєте, занурилась у Писання. Я побачила те, що чи давно не бачила, чи зовсім не бачила, що це повинно сопровождати наше спасіння сразу, сразу, як ми увіруємо. І це важлива частина. Є такі питання, коли питають, ну, треба це, не треба, треба. Бо Писання так каже. Знаєте, Ісус, коли почав своє служіння, Він пішов і охрестився ну, з Іоанном Хрестителем. І Іоанн ще каже: "Да то мені від тебе треба хреститися", а Ісус каже такі важливі слова. Він каже: так, нам треба зробити всю правду. Тобто, ну, воля Божа в тому, щоб треба охреститися. Слава Господу. В Діяннях друга глава написано, що і так, охотно прийнявши слово, хрестилися і приєдналися до церкви 3000 людей. Представляєте таке? 3000 треба було хрестити. <laughs> Слава Богу. Апостол Павел, коли він ще був Савл, да, і Ананія до нього прийшов, і він прозрів, і тут же написано, що він встав і охрестився. Коли він зрозумів, що Ісус – це Господь, до нього прийшов Ананія, і він, написано, встав після цього і охрестився. Тобто заявив те, що я помираю для свого старого життя, я вибираю життя з Ісусом Христом. Слава Богу. Пам'ятаєте, в Діяннях також євнух, царський євнух, до нього в карету пристав Філіпа, учень Ісуса. І написано, що коли той увірував, поняв, зрозумів, що Ісая каже про Ісуса, він увірував і каже: "А от вода, що мені заважає хреститися?" І Філіп каже: "Нічого, якщо віруєш, то давай хрестимось". Знаєте, це дуже важлива річ. Вона супроводжує наше посвячення і наше слідування за Господом. І так, як Ісус сказав, нам треба, слово забыла. Нам таким образом нужно исполнить весь план Божий. Слава Господу. Поэтому, друзі, ну, не чекайте, якщо ви ще не хрещені, чи хтось із ваших знайомих. Це важливо.